Найцікавіше на сторінках газет Борисполя цього тижня. Газета «Трудова слава» у номері від тринадцятого серпня інформує: новий православний храм у Борисполі. На вулиці Дзержинського розпочалось будівництво нової культової споруди. Ветслужба пізнається у біді. Ексклюзивне інтерв'ю із виконуючим обов'язки начальника ветеринарної медицини у Бориспільському районі Іваном Побезінським. У випуску від шістнадцятого серпня читайте: Житловий комплекс «Лелека». Другу чергу здано на півроку раніше. День пасічника. Бджолярі відзначають професійне свято. Газета «Вісті» від п'ятнадцятого серпня інформує про перекриття київського шляху, кандидатів на посаду мера та приїзд президента. Інтерв'ю із головним опозиціонером Борисполя Юрієм Сороколатом. Монстр письма. Письменник Андрій Кокотюха про джерело натхнення, феноменальну кількість книжок та коронацію слова. Газета «Ринок» від шістнадцятого серпня пише: Кроки до незалежності. На зламі думок і поглядів. До п'ятиріччя російської агресії на Кавказі. Уся правда про криваві події. Читаємо пресу міста разом із телеканалом «Бориспіль».